Ураган розпочав четвертий етап Vbet Екстра-ліги матчем у Києві, де зустрічався з іншим фаворитом чемпіонату – місцевим клубом «Хіт». Як і прогнозувалося, поєдинок вийшов скупим на голи, але цікавим та інтригуючим. Краще у гру увійшли дракони, які одразу заволоділи ініціативою та створювали більше гострих нагод. Втім, вразити ворота Сухова у першому таймі підопічним Максима Павленка не вдалося. Таким чином, на перерву команда відправилася, так і не підібравши ключі до воріт одна одної – 0-0. На початку другого тайму Швед та Микола Грицина знову випробували на міць голкіпера суперника Сухова. Але на 34-й хвилині саме кияни відкрили рахунок. Сірий перехопив круглого на центральній лінії і реалізував вихід віч-на-віч з Савенком 1-0. За 3 хвилини дракони відігралися. Голкіпер «Урагану» швидко вкинув м'яч на Шутурму. Капітан національної збірної України на класі прибрав автора першого забитого м'яча Сірого і відправив м'яч точно в ціль 1-1. Заключні 3 хвилини суперники провели у позиційній боротьбі, а кияни навіть втратили шанс вирвати перемогу, коли Літвінов влучив у поперечку воріт франківців. У підсумку 1-1 матч лідерів обох груп Vbet Екстра-ліги завершився мировою.
Ну, нічийний, дійсно напружений матч з рівною кількістю приблизно гольових моментів. На початку матчу вважалося, що ми сьогодні втратили очки, тому що більше створили, не реалізували. Але так як складався матч, що ми першими пропустили в такій грі, недаремно два воротарі. Це гравці збірної України. І сьогодні вони тягнули, ну, майже мертві м'ячі, і впритул, і на реакцію добре працювали. Тому пропустили 1-0. Все-таки вважаю, що результат такий, що, ну, закономірний, бо ми створили таку кількість моментів гольових, щоб реалізувати бодай один. Ну, бодай один гол і реалізували, тому бойова нічия. Хочеться, щоб таких матчів в подальшому було якомога більше, дійсно напружені, цікаві. І хочеться, щоб глядачі повернулись і отримали задоволення від перегляду таких матчів.
За підсумком туру «Ураган» продовжує лідирувати у групі «Захід», здобувши 40 залікових пунктів. А «Львівська енергія», яка свій матч звітного туру проти «Рятувальника» зіграє всередині березня, йде другою та програє лідерам 4 очки. Тим часом одразу шестеро ураганівців вирушають на збори національної збірної України. До табору національної команди приєдналися шестеро футзалістів «Урагану» – голкіпер Юрій Савенко та універсали Петро Шутурма, Даніїла Бакшин, Ігор Корсун, Артем Фаранюк і Микола Микитюк. У рамках підготовки синьо-жовті запланували два матчі: товариський поєдинок проти Польщі 3 березня та зустріч у рамках шостого туру основного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2024 з Нідерландами 8 березня.
Юні дракони поступилися коломийській фурнітурі у останньому 14-му турі першої ліги чемпіонату Івано-Франківської області. Підсумковий рахунок гри склав 1-3 на користь суперників, у складі яких забивали двічі Корольчук та Крамар. Натомість голом за ураган КФВ відзначився Скіцько. За підсумками сезону фурнітура посіла третє призове місце. Другими фінішували УКД Благовента з Івано-Франківська, а чемпіоном достроково став і Франко. Натомість молодий колектив тренерського дуету Вонс Данилишин завершив чемпіонат із двома перемогами та однією нічиєю, добуті у 14 зустрічах. 24 лютого на домашньому полі гравці футбольної академії Прикарпаття U-19 провели другий контрольний матч у зимовому міжсезонні. Їхніми суперниками стала команда Покуття з Коломиї, яка виступає у першій лізі чемпіонату області. Відкрити лік голам у першій половині гри зуміли господарі поля. Момент реалізував Андрій Равлюс, який влучно пробив за меж штрафного майданчика. Але прикарпатці недовго тішили забитому голу, адже за декілька хвилин пропустили м'яч у відповідь. Удар зненацька застав нашого голкіпера метрів 40. А відтак на перерву команди пішли за нічиєю 1-1. У другому таймі гості забили вдруге. Після фінального свистка на табло були цифри 1-2 на користь коломиян. Найближчими вихідними 4 та 5 березня у столиці Польщі Варшаві відбудеться фінал чотирьох Європейської жіночої баскетбольної ліги, учасником якого буде і команда з України «Франківськ-Прикарпаття». Підопічні Юрія Процюка за підсумками регулярного чемпіонату посіли третє місце, фінішувавши з такими самими показниками, як і чешський Хомутов. 4 перемоги у 7 зустрічах. Цікаво, що саме із цим суперником франківчанки зіграють у півфіналі, який відбудеться у суботу 4 березня. Команди вже зустрічалися між собою 10 грудня минулого року в рамках першості, і сильнішими були саме представниці Івано-Франківська 76-68. Другу півфінальну пару складуть господарки турніру Варшавська Полонія та литовський Нептунас. За підсумками матчу однієї другої визначаться фіналісти, а також пара, яка побореться за втішне третє місце. Вирішальний матч Європейської жіночої баскетбольної ліги заплановано на неділю 5 березня. Наразі Франківськ-Прикарпаття проводить останнє приготування перед виїздом до Польщі. Зі слів Юрія Процюка, його підопічні готові гідно представити місто, область та Україну.
Зараз у нас тиждень підготовки до фіналу чотирьох Європейської ліги, де суперниками нашими буде команда Хомутов, Чехія, також Полонія Варшава і Нептунас Литва. Це вже фінал. Ми довго йшли до цього фіналу, ми пробились. Це вперше українська команда грає в фіналі чотирьох. І тому зараз ми не тільки, так скажемо, представляємо Франківськ, а представлятимемо Україну в цих змаганнях і намагатимемося, достойно виступити. Раз ми вже туди в фінал чотирьох попали, треба дати гідний бій і достойно виглядати.
Наприкінці тижня в Івано-Франківську відбудеться великий баскетбольний бабл за участі п'яти команд української суперліги «Паріматч». Спершу у п'ятницю 3 березня дві пари «Біпа-Будівельник» та «Говерла Дніпро» дограють поєдинки, які 26 жовтня були перервані через повітряні тривоги. Натомість наступні 3 дні на майданчику манежу коледжу фізичного виховання будуть зіграні матчі регулярного чемпіонату. Господарі туру команда Прикарпаття «Говерла КФВ» за 3 дні проведе три матчі. 4 березня команда Євгена Мурзіна зіграє проти «Будівельника» о 15 годині, 5 березня проти Запоріжжя о 12 годині та 6 березня проти Дніпра. Матч розпочнеться о 13 годині. Нагадаємо, поєдинки Суперліги «Паріматч» відбуваються без болівальників, але за їх перебігом можна спостерігати на YouTube-каналі Федерації баскетболу України. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.